Вітаю всіх, і тепер я хочу подивитись Колода Фенікс. Я вам більше відео зроблю, просто я не в стані, якби. Що це пізніше? Так. Визнання російської мови як мову, мови національних меншинств, визнання права на російську мову як національні меншинства приблизить Україну до миру. Визнання російської мови для національних меншинств. До миру не приближає. П'ятірка кубків. Розчарування. Добре. В принципі, до домовленостей, яких це приближає. Але це визнання російської мови як мови національних меншинств приблизить Україну до позитивних перемовин. Так, перемови, зміни. А ну-ка. Добре, до зупинки бойових дій це приблизить. Ось, сюди. Це все в першу чергу робиться для зупинки бойових дій по лінії фронту. Поясню, де зарита собака. Тепер хочу сказати вам на території, туз пентаклів території. Що це за хід? Щоб дійшло. Мова про те, що ми захищаємо російськомовних, ля-ля-ля, їх ущемляють, ми забираємо цю територію, ліземо. Тепер наша влада робить ход конем. Вона робить для російської мови національних меншин вільний доступ. Тобто не ущемляє, не провокує нічого. Люди живуть, як живуть. Все. Захищати не треба, звільняти не треба. Зупиняємось. Зрозуміли де? Не мир. Мир – це територія, це повернення території, якого не йде. А ось саме зупинка бойових дій, оце воно. Щоб не пішли далі, щоб вони зупинились, захищати, звільняти російськомовних. Акцент на цьому йде. Це гра величезна, головна причина не мова, але на широкий загал озвучена саме мова. Мова про це, на широкий загал про це кажуть. І треба робити ход конем, що і буде відбуватись. Враховуйте це, будь ласка. Україна не зможе втримати національне меншинство. Тобто, якщо вона для національних меншинств щось робить, російська мова – це теж національне меншинство. Не можна угорцям, полякам так, а російськомовним ні, і вибачте, це буде оце дискримінація піде. Доведеться приймати це? Доведеться. Поважати доведеться? Доведеться. Змінювати своє мислення також доведеться. Хочемо ми цього чи ні?